Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні? Сумні, немов криниці на студенне, чого уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них мов зарево червоне займається і знову тоне. У тьмі, чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визволо одні? Оці ридані голосні пісні в житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці минаєш, вклонюся, навіть не зернеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе бустями, як мучусь довгими ночами, як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. В житті. Мені вік вікту жити, не жити, так на те серце, що в турботі, не неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, Хоч в сні на витві оживає, Хоч в жалощах живіше грає. По-людськи вільно віддиха І того дива золотого Зазнає щастя молодого, Бажаного, страшного того гріха.